Повертаємось до прямого ефіру. Пане Максиме, от відразу багато міжнародна велика широка палітра, є що обговорити, і Шанхайська організація співробітництва, яка вже фактично вийшла з резолюцією, то цей дводенний візит лідерів, як кажуть, глобального півдня, він уже якісь має форми, ми до цього повернемося. І от буквально перед нашим ефіром росіяни витягли Януковича, колишнього президента України, поширили відповідне повідомлення агенція пропагандистська РИА Новості, де Янукович в рамках там 53 секунд розповідає, як він Україну хотів інтегрувати в Європейський Союз, але завжди був категоричним противником НАТО. І от це цікавий момент, чому саме зараз росіяни витягнули Януковича, на вашу думку?
Ну, перш за все, в цьому є деякий плюс, тому що підросло ціле молоде покоління, яке не знає, що воно таке той Якуневич. А тепер можна, ну, показати, ось бачите, оце було нашим президентом.
Ну, трошки змінився, видно, що в Росії попрацювали над ним.
Да. Ну, відпрацьовує ботокс і вініри, очевидно. Не знаю, чи йому син встиг зуби зробити, чи це вже по ньому російська стоматологія попрацювала. Але в цілому, звісно, така не сама приємна ностальгія, коли ти дивишся такий, і це було нашим президентом. Ну, тобто його обрала більшість українців. Тим, хто голосував за Якуневича в свій час, сором. Ну, сході, якщо ви ще не сповідались, то треба обов'язково піти, звісно ж, в ПЦУ, поставити свічку, покаятись, сповідатись і зробити донат на Збройні Сили України, тому що, ну, якби вибачте, але на вас великий гріх висить, і так просто від нього не позбутися.
Ну, дивіться, Путін в Китаї, а Янукович виліз там в Росії і на відеозвернення записує. Що таке, на кого розраховано? Чому саме зараз, справді? Як Руслан каже.
Там насправді у них з Януковичем якась така дуже дивна історія. Вони його дістають супер рандомно. І якось завжди не впопад. Просто такі перегортають, перебирають бумажки, такі, о, у нас там Янукович в Ростові, а давай, ну, щось, контент зробимо, коли вже, ну, немає про що говорити. Знаєте, це як раніше в довоєнні часи, коли не було про що говорити в новинах, діставали чупакабру. А отут так само достають <laughs> Януковича і такі.
Ну, дивіться, там я можу посперечатись, сюжети гарні, кажуть, що були такі чупакабри.
Ну, тут, ну, а бачите, у них чупакабри немає, вона у нас...
Це вже Наталія спокутує провину ТСН.
<laughs> От, а у нас якби Янукович такий, ну давайте достанемо, ну будуть люди говорити, будуть питати, а що, а для чого, а в чому замисел? Ну, мабуть, якась многоходовочка. І, власне, того і дістають його кожен раз, він то таке, а то остановитесь, то ручку сломає, то і що тут зробити?
Але дивіться, пане Максиме, чи це не є якісь ІПСО? Ну, от, тому що сьогодні зранку по багатьох телеграм-каналах поширилося іще таке досить цікаве повідомлення. Побачили на стіні Генштабу Російської Федерації у Герасимова. У нього там була якась доповідь, це керівник Генштабу Збройних сил Російської Федерації. І там помітили карту західної, ну фактично, оці західні регіони Росії, Україна повністю і весь південь на цій карті позначений як територія Російської Федерації, включно з Одеською і Миколаївською областю, що їм фактично може зараз лише снитися. От виглядає як така, знаєте, цілеспрямована.